Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми шкваримо нову жабу. Пропагандистки каналів Медведчука та різноманітні діячки проросійських ресурсів зараз маскуються під розважальних тіктокерш і різноманітних там дівчат, які вчать українок, як правильно знайомитись з чоловіками. Не встигли ми обговорити нові кар'єрні віхи одної із таких головних пропагандисток каналу Мураєва Ангеліни Пічик, чим вона зараз займається, аж тут під'їхала нова особа для нашої препарації. Знайомий підкинув мені одне дуже цікаве відео нового коуча із стосунків. Чорнява спеціалістка на відео вчить молодих дівчат, як правильно кадрити чоловіків. І цей мій знайомий досить, знаєте, підозріло запитав, чи не є ця дівчина часом пропагандисткою каналів Мураєва Медведчука. Давайте разом подивимося цей потужний контент.
А ви помічали, що чим гірше жінка ставиться до чоловіка, тим краще він ставиться до неї?
Тігріться таке.
Парадокс? Ні. Закон. Закон флірту. Чим більше ти не боїшся втратити чоловіка, тим більше йому хочеться тебе втримати.
Достаємо блокнотики і записуємо.
А чим більше ти намагаєшся догодити і бути зручною, тим з тобою нудніше. Бо нащо чоловіку старатися, щоб завоювати твою увагу, якщо ти завжди все розумієш, все приймаєш, входиш у чуже положення,
Будь сучкою.
замість того, щоб входити в своє і вести гру на своїх умовах. Зручними мають бути меблі, а не жінки. В чому секрет і чому так відбувається, я детально пояснила в описі під цим відео.
Отже, контент «Як правильно приручити кошелькастого Масіка». І я згадала, що десь таки бачила це обличчя і прізвище непересічне Товт. І справді ця панянка у недалекому минулому була кореспонденткою проросійського видання «Страна ю ей». І, до речі, вона досить часто ходила захищати телеканал «Наш» від закриття.
Зараз з нами на зв'язку Анастасія Товт, журналістка видання «Страна ю а». Анастасія, рада вас вітати у нашому ефірі.
Зустрілися дві жертви режиму.
Добрый день.
Да, ви знаєте, коли ми вперше почули, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення подала до суду, щоб закрити телеканал «Наш», тоді дуже багато було розмов, що, мовляв, Нацрада, вона все ж таки контролюється ще, так би мовити, людьми попередньої влади, там Петра Олексійовича Порошенка і так далі.
От знаєте, тут хочеться процитувати виправдання Ангеліни Пічик. Я не знала, що я працюю на каналі проросійському. Я думала, що це канал опозиції.
І ці люди, мовляв, працюють дещо автономно від Банкової, від нашого гаранта Конституції свободи слова, себто від Володимира Олександровича Зеленського. І президент тут ні до чого.
Да? А у вашому випадку все відбувається не через суд, дуже швидко, давно відомий інструмент. Значить, Рада нацбезпеки та оборони, причому ще підпису немає Зеленського, а вже а, закривають а, ресурси
Да, найцікавіше, що Зеленський же не одразу закрив ці проросійські ресурси, а після того, коли пройшли роки, пройшли мітинги численні українських активістів і, до речі, після того, коли вже почали натискати наші американські друзі.
деякі провайдери, ну, дуже швидко. Да? І от а, ваш головний редактор «Страни Геї», пан Гужва, запевняє, що це була а, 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 вказівка особисто від нашого гаранта свободи слова, особисто від Зеленського.
До того, нагадаю, Зеленський дуже навіть піддружував з проросійськими ресурсами і давав їм дуже багато ефірного часу на своїх перших прес-конференціях. Так от, можна знайти непідтерті відео, де оця панянка є одним із таких головних облич саме видання «Страна ю ей». Що вони там розповідали?
Пять лет назад
Ось Ігор Гужва йде.
мы собрались вместе, чтобы построить нашу страну. Мы создали сайт с миллионами просмотров в день,
Пропагандистський ресурс, який мав на меті тиху окупацію України Росії.
быстро растущий YouTube-канал и Telegram. Пять лет мы говорили о беспределе и коррупции власти, защищали права людей, проводили расследования. Но были и те, кто хотел, чтобы нас не было.
Ось і наша зірочка Анастасія Товт, яка вчить, як правильно приручити мужчин.
За пять лет мы прошли через уголовные дела, нападения и посадки в тюрьму. Вся репрессивная машина власти включилась, чтобы уничтожить нас. Нас, небольшую группу журналистов, которые говорили правду.
Боже, які святі журналісти, прости господи.
Но мы выстояли. Власть, которая хотела нас уничтожить, ушла.
От і Света Крюкова.
На ее место пришли новые люди, от которых ждали нового курса. Но мы опять видим цензуру, провластную пропаганду, травлю неугодных, закрытие телеканалов.
І тут ще були закриті роти, які собі позаклеювали спеціально пропагандисти каналів Мураєва Медведчука.
Но мы выстояли тогда, выстоим и сейчас.
О, а це там, до речі, Олеся Медведєва і Светочка Крюкова.
Власть меняется. Мы остаемся. Страна ю эй. Пять лет с вами.
Отакі вони коучі із стосунків. До речі, раз я вже тут показала Олесю Медведєву, Олеся Медведєва – це теж була така топ-пропагандисточка ютуб-каналу «Страна ю ей», яка, до речі, зробила собі впізнаваність на тому, що у кожному другому, третьому відео розповідала про радикалів і нацистів, і Дуже багато ефірного часу у неї займали розповіді про Сергія Стерненка.
Сергей Стерненко, одесский радикал. Радикал Стерненко, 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 самого Стерненко. Стерненко, Стерненко, сам Стерненко, Стерненко, конечно же. В ответ Стерненко, Стерненко, однако Стерненко, Стерненко, а Стерненко, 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 Стерненко.
Одесскому радикалу Сергею Стерненко.
Під час підготовки цього відео я теж запитала себе, а де ж зараз ця подруга ватна із Горлівки? Подивилася одне із відео Сергія Стерненка і виявилося, що вона під виглядом нужденної української біженки втекла ще на початку повномасштабного вторгнення. Але свою тлітворну роботу по тому, як наситити Україну проросійською пропагандою, вона робить і до цього часу.
Як я вже також казав, Медведєва роками працювала на російську пропаганду, але при цьому перебувала у Києві.
Я, в свою очередь, остаюсь в Киеве, моя семья остается в Киеве.
Проте у себе у інстаграмі, до речі, інстаграм її акаунт визначає як такий, що є російським і не показує його просто так на території України, Медведєва написала, що вона з України поїхала і тепер із безпечного місця далі продовжує поширювати кремлівські наративи.
Щодо Анастасії Товт, про яку йде мова, то у вересні дві тисячі двадцять другого року вона попала в невеликий скандал. Так от вона потрапилась тоді у шорт-лист такої собі досить престижної премії, яка називається Thomson Foundation. І тоді вона хотіла виграти цю премію з таким дуже патріотичним матеріалом про те, як рятували картини у музеї Марії Приймаченко. Але справа в тому, що інші журналісти, які теж були номіновані на цю премію, побачили, що що-то воно не те, і врешті цю подругу заканцелили і згадали, що взагалі-то ця подруга і приводила ці російські війська, щоб вони тут почувалися вільно і вважали, що Україну можна окупувати за три дня. Тож не дивно, що після цього скандалу ця пропагандисточка залягла на дно. І знаєте, жінці залягти на дно насправді дуже легко. Треба просто піти в спортзал, накачати собі фігуру, накачати там губи, змінити макіяж і все, ти абсолютно нове обличчя. Тут же, дивіться, в хід пішли сексі-танці. Ця панянка ходить і дає поради, як правильно, правильно робити флірт із чоловіком в переписці.
Враховувати стиль комунікації партнера і дзеркалити його. Це найпростіший спосіб добитись того, щоб переписка тривала і вона переросла потім у офлайн знайомство і, можливо, у стосунки.
Вчимося, дівчатки і хлопчики, як правильно надсилати голі селфі у переписці.
Буквально з першої ж репліки вже можна зрозуміти її стиль комунікації. Тобто, ну банально, вона ставить крапку в кінці речення, чи у неї дужечка така, чи вона зі смайликами пише, чи вона прям серйозна і в неї крапка.
Я пишу зі смайликом.
Дві крапки, коми на всіх місцях. Ну, тобто є такі люди, є люди, які взагалі з помилками пишуть, але, ну, це, от, до речі, теж крінж і red flag, бо є багато людей, які, ну, для яких це а, ну, принципове питання – грамотність.
Бачите, який коуч із стосунків виріс із пропагандистського ресурсу «Страна ю
Тому якщо ви пишете безграмотно, ви знову ж таки урізаєте собі шанси на відповідь. Гумор і жарт. Гумор – це завжди добре. Гумор – це, в принципі, ну, найкращий показник інтелекту і темпераменту людини. Тобто, якщо твій жарт зрозумілий, ти вже розумієш, що у вас є меч з людиною. Якщо твої жарти не заходять, ну про що далі можна говорити? Якщо людям, ну, не хочеться сміятись разом, то їм більше і нічого разом не захочеться робити.
А. До речі, я думаю, що ви оцінили, яка у цієї панянки дуже хороша українська мова. І тут я нагадаю один момент дві тисячі сімнадцятого року, що ця пані розповідала, коли ходила як гостя в ефіри телеканалу «Наш», сто дванадцять та інші гадюшники. Отже, був ефір такого собі політичного ток-шоу шоу Шелеста. Цитую. Журналист интернет-газеты «Страна ю эй» Анастасия Тофт заявила, что закон об украинском языке разделяет общество. За последние пять лет вопросы языка и веры стали политизированы. А нет, це був ефір уже дві тисячі дев'ятнадцятого року. Раньше не важно было, на каком языке ты говоришь. Сегодня, если говоришь не на том языке, который сказала власть, то ты уже не патриот и под вопросом, украинец ли ты. Подобные законы, как об украинском языке, я считаю, что разделяют общество еще больше, и это отголоски прошлой власти Петра Порошенко. Тобто, знаєте, тут такий момент, коли ця подруга сама собі протирічить. Вона розповідала, какой же ж ненужный этот український язик, а тепер нормально собі щебече на українській мові і навіть записує курси із флірта якраз таки державною мовою. Тому оця історія, історія Ангеліни Пічик, це дуже добра демонстрація того, як оці пропагандистки і працівниці ресурсів О Пе Зе Же залягли на дно, поставали як не такими розважальними тіктокерками, то спеціалістами з того, як закадрити правильно мужика. І цілком можливо вони чекають свого часу, щоб знову повернутися у політичну журналістику. Тому для чого нам потрібні такі кейси? Щоб ми уважно відстежували той розважальний контент, який ми дивимося, тому що навіть в таких відео, як правильно переписуватися з чоловіками в інтернеті, можуть критися підводні камені. І ці каменюки – це будуть якраз ті дівчата і хлопці, які приводили сюди Російську Федерацію і розповідали Путіну, що тут уже все готове для окупації, просто заходьте і беріть все голими руками. Тому, друзі, це теж такий важливий маркер того, що інформаційна гігієна дуже і дуже потрібна, і обов'язково користуйтеся Гуглом, щоб перевірити контент, якого розважального блогера ви споживаєте.
Для того, щоб не надавати друге і третє життя тим людям, які прославляли Росію, заробляли російські бабки і робили все, щоб у нас були такі політики, як Медведчук і Мураєв. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і розбір іще одної пропагандисточки, яка знайшла дуже цікаву нішу і розповідає про те, як правильно кадрить мужиків. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ і лишайтеся з нами.